Зігріваємо будинок за рахунок енергії землі. Значить, дивіться, отут от на цьому участку ми пробурили вісім свердловин по п'ятдесят метрів і не ставили ніякого колодця, ніякого сводного колектора. А система у нас обв'язана по петлі Тіхельмана. Є така схема гідравлічна, хто займається опаленням, знає. І у нас отак от дві труби заходять, бачите, отут от будиночок зараз, тут розкопали, ми їх зараз теплимо, і ми лишаємо в оцей от кранік. Угадайте, для чого. Тобто ж тут, бачите, зроблено терморезисторний е, тройничок стоїть і піднімається ще одна трубочка сюди от наверх, хто знає, може написати в коментарях. Ну і тут у нас в топкові буде встановлений геотермальний тепловий насос, який забезпечує отакий от прекрасний будинок теплом, нагрівом гарячої води, а ще і охолодженням влітку по самій мінімальній ціні. В будинку саме головне прокласти всі зовнішні комунікації. Тому зараз, бачите, у нас розриті всі траншеї, повністю все підготовлено. Зараз ми робимо алмазні отвори для сітей, які будуть розкладатися типу зовні. І далі покажемо вам результат нашої роботи. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю.